Доброго вечора. Е, Сьогодні в мене буде школа, ем, що з нашої продукції швидко може вам допомогти, як е, вигнати з організму вірус, є, е, що є профілактикою вірусних інфекцій, чим можна швидко собі допомогти і як це дозування зрозуміти, яке з них найкраще підходить. Вірус, як ви вже знаєте, з дві тисячі двадцятого року була пандемія ковід дев'ятнадцять. Тобто вірус вражав настільки стрімко і швидко, що люди навіть не розуміли, як і чим себе спасати, і чому їх ізолюють так швидко. Я поясню, чому і як це швидко так відбувається, бо коронавірус, він має в вигляді от такого кругленького шарика, і на кінці цього шарика такі шипи, а от в цих шипах йдуть такі, як коронки. Ось так. Того його й назвали коронавірусом. Але я вам е, хочу пояснити, чому так взагалі швидко вірус розповсюджується в нашому організмі. Ось це, <clears throat> до вашого прикладу, це є вірус. От схематично я його вам представила. Коли він повітряним шляхом потрапляє в ваш організм, чи, чи, чи це ви вдихнули його, чи це навіть вдихнули навіть коли ви розмовляли, тобто повітряно-крапельним шляхом <clears throat> через повітря. Він, коли потрапляє, він сам вірус також складається з білка, з Д Н К і рибонуклеїнової кислоти, тобто Р Н К. Ось вам приклад, як попадає вірус в клітину. Це наша клітина, я схематично намалювала і клітина. В клітині є ядро, а ось ці хрестики, які ви бачите, це Д Н К клітини. Коли вірус попадає, потрапляє в клітину, він <clears throat> завдяки рідині, яка знаходиться в клітині, вона розчиняє саме оболонку ось цього вірусу. І, і коли розчиняється оболонка вірусу, неважливо якого, вивільняється тоді оця рибонуклеїнова кислота. І тоді це дуже швидкий шлях вбудови в е, вірусу в клітину. І він тоді в наше в Д Н К, от оці хрестики, це Д Н К, починає вбудовуватися. Він дуже добре починає е, робити собі подібних, тобто копій. І коли цих копій в клітині стає дуже багато, і вони починають вивільнятися, то і заражаються сусідні клітини. А тоді, коли це займає місце дуже багато цих вірусів, цих копій, тоді клітина гине. Ось таким чином, чого так швидко вірус поширюється в нашому організмі. А так як наша кров, вона швидко рухається, лім, через лімфу також, ну, лімфа старається нас зупинити цей вірус, щоб там не потрапило. І для того, щоб профілактувати такі проблеми, які ви стикнулися, людина з вірусом, необхідно в своєму аптечці мати такий екстракт, як обліпиха. Що таке обліпиха? Обліпиха, вона є противірусна. Це витяжка з обліпихи, тут сто відсотків активної речовини, це ядро клітини, законсервовано у власному соку, без спирту, без цукру. На полісахариді рекомендовано для діабетиків, тобто вон, настільки продукт якісний і без спирту входить, бо співвідношення аптечних мереж, наприклад, такий же ж екстракт, там буде тридцять відсотків активної речовини, а то все спирт. А в нас навпаки, в нас сто відсотків, тобто аналогів немає. Саме обліпиха, вона є дуже активна проти грипу А і Б. Вона містить дуже багато вітаміну С в своєму складі і містить серотонін. Серотонін – це гормон щастя, його ще називають гормон радості, але є інша сторона цього серотоніну, який міститься в обліписі. Вона допомагає зміцнити імунітет, тобто зміцнювати імунітет цей серотонін, він допомагає зміцнити нервову систему, і також серотонін не дає звужуватися саме судинам. І обліпиха, саме екстракт обліпихи, я рекомендую при грипах, при вірусах, при е, такому вірусі, як герпес, при застудних е, захворюваннях, дуже добре виводить токсини з організму. Ви берете десять крапель обліпихи і так чотири рази на день, чотири, а то й навіть можна і п'ять разів на день. Це таким чином ви свого організму виганяєте, бо вона прекрасно виводить токсини з організму. Якщо виводить токсини, значить йде очищення. Рекомендується також застосовувати як для полоскання обліпиху. Ви берете також на один стакан води, ну тоді вже двадцять крапель обліпихи. Рекомендую також противірусним засобом застосовувати, якщо людина захворіла, це екстракт троянди. Екстракт троянди, вона дуже приємна на смак, полюбляють діти, я рекомендую з На- народження давати саме противірусну або обліпиху, або троянду. Вона прекрасно на імунітет, містить в собі вітаміни Е, С, К, вітамін Д містить, це е, екстракт. Уявіть собі, що м, в своєму складі, який цінний, е, містить е, смоли, прекрасно працює на <clears throat> віруси, також відновлює мікрофлору в кишківнику троянда. Якщо відновлюється мікрофлора кишківника, а наш імунітет знаходиться в нашому саме кишківнику, тобто харчування, якщо правильно на- надходить і мікрофлори достатньо, тому і наш імунітет буде сильний. А якщо наш імунітет сильний, то ми й не хворіємо. Але в нашій компанії також є продукція така, як флора, це ем, такі капсули, це шість бактерій. Ну, я, наприклад, в мене була ба- банка, ф- а ось є е, флора. Сюди входить шість бактерій. Е, Рекомендується як е, харчування для нашого кишківника. Е, Коли ви, людина захворіла е, застудою, вірусом, рекомендовано три рази на день по одній капсулі приймати екс- е, саме наші капсули флори. Це біфідолактобактерії, пробіотики, м, які д- підтримують мікрофлору кишківника. Коли підтримується мікробіом кишківника, тоді імунітет у людини сильний. Е, Такий продукт, як е, лимону, е, е, лимону, екстракт лимону в компанії New Life. Е, Це витяжка з цедри лимону, містить в собі дуже багато вітамінів групи Б, е, по- майже всю лінійку П П містить, е, вітамін А, е, С, Е. Е, І м, я знаю, що багато містить мікроелементів, таких як цинк, а він є противірусним, е, багато містить собі магнію, заліза, марганець містить, мідь містить, е, залізо. Тобто настільки с- великий комплекс е, м, саме екстракту лимону, це витяжка з е, цедри лимона. <clears throat> Вона швидко працює на ваш імунітет, вона є противірусною. Е, І, до речі, саме екстракт е, лимона усуває судоми. А якщо усуваються судоми, а якщо висока температура, наприклад, тридцять дев'ять і шість, тридцять дев'ять і вісім, то в таких випадках рекомендована доза саме екстракту лимона двадцять крапель на стакан води. І це можна прийом до чотири, чотири-п'ять разів на день, так як о- обліпиху. Ем, Противірусним продуктом е, є в нас е, Ісландський мох і є евкаліпт. Вони дуже чимось схожі між собою, тому що вони є як протимікробні, вони є природними антибіотиками, вони є противірусні, прекрасно працюють на багато штамів вірусів, на паличку Коха працюють, тобто це на туберкульоз, прекрасно на стрептококи, стафілококи, на ешеріхії, на багато штамів грибів саме, як ісландський мох, так і евкаліпт. Вони є, знаєте, як брат, як і сестра, я їх називаю. Але, до прикладу, евкаліпт, він дуже прекрасно виводить мокротиння, його при кашлі застосовують, і вам необхідно в такому дозуванні. Ви починаєте з семи крапель, якщо у вас мокрий кашель і ви захворіли, і так до чотирьох разів на день. А ісландський мох саме застосовується при сухому кашлі. Ну, тут також дозування сім крапель і е, чотири рази на день. При вірусі я рекомендую поєднувати, наприклад, обліпиха, ісландський мох, поєднувати там череду, чи прополіс, чи хвою. Тобто має бути кілька компонентів і, і, і гриби. Далі, я вас тож трошки здивую, ви парило, екстракт парила звичайного. <clears throat> Чим він такий цінний? Він цінний тим, що при захворюваннях, особливо дітки, які хворіють часто носоглоткою, приносять з школи, крім, буває, вірусів, стафілококи, стрептококи, які живуть в ротовій і носовій порожнині. Саме парило працює на стафілокок і на стрептокок. Хто в мене в програмі оздоровлення приймає саме цей продукт, то ті люди навіть пізніше хворіють. Ну, тобто віруси або ще щось, вони хворіють, їх не бере воно просто. А ще в парилі є багато магнію, калію, є дубильних багато речовин. А коли є дубильні речовини, тобто вони щось зв'язують і допомагають забрати, наприклад, таке як цироз печінки, при гепатитах, бо ж парило, <clears throat> так як ми знаємо, воно є жовчогінне, воно допомагає ферментації <clears throat> для того, щоб підшлункова залоза краще працювала. Але і інша сторона, якщо хтось захворів ваших знайомих, так що рекомендую також парило застосовувати. Далі, в мене є такі продукти хвоя або плющ. Ну, наприклад, в мене Ну, немає плюща, ну за нього скажу все ж таки. Плющ, ми також знаємо, що він є протикашльовий, відхаркувальний продукт, але він дуже добре працює на е, також стрептококи, і він є антибактеріальним. І що саме цікаво, в, саме в плющі міститься такі речовина, як сапоніни, а сапоніни прекрасно діють на грибок. І я вам хочу показати, чому я саме за нього сказала, бо він більше антибактеріальний діє. Бо на першому місці, от, наприклад, коли людина захворіла, ну, потрапив вірус, тобто вірусна інфекція, вірус, наш імунітет е, <clears throat> понижується, тобто <clears throat> імунітет понижується, і, і може бути в людини і в той момент і температура піднімається, коли вірус потрапив, починаються якісь кишкові розлади, головні болі. І на, на друге місце, коли імунітет понижується, то дуже любить такий вірус герпесу виходити, також герпес. Він на губах, якщо імунна система понижується, е, герпес. А після герпесу дуже люблять в організмі по цій ланцюжку підніматися грибок. Тому, щоб не допустити оцього пониження імунітету, не дати розвинутися герпесу і не дати процвітати грибку, а в нас грибок він не тільки в зовнішньо, він і внутрішньо, тобто в кишківнику живе. Тому плющ <clears throat> в цьому випадку стає на, номер, на місце номер один, тому що в нього саме ці сапоніни, які не дають розвиватися ні герпесу, ні грибку. Думаю, зрозуміли. Далі, за е, такий продукт, як прополіс. Е, прополіс діє на більше на сто штамів е, вірусів. Е, він є сильним е, антибіотиком, він природнім, він є ант, сильним антимікробним, він також е, проти грибків дуже прекрасно діє, бактерій дуже багатьох, вмістить в своєму складі мікро-макроелементи, вітаміни, має в своєму складі, уявіть собі, сімнадцять амінокислот. сімнадцять амінокислот – це продукт, який жоден стільки не містить. Є ще в нас тільки лінійка грибів, які містять амінокислоти. А в цьому випадку вам дуже добре є імуномодулятором при застуді, при вірусі, ви десять крапель на стакан води, і ви можна навіть в рот накрапати і прямо розсмоктати прополіс. І так до п'яти разів на день, якщо у вас є вірусна якась інфекція. Тому що Прополіс не дає розвиватися бактеріям, якщо він пригнічує віруси, і він е, настільки сильний, що я його навіть на воду не капаю, я прямо в рот капаю його і все, і розсмоктую. Тому швидший ефект отримуєте е, проти вірусу. Е, далі хвоя. Е, хвоя ми також, вона є антибактеріальною сильною, вона е, запальні процеси добре забирає. Е, хвоя, вона має ефект розрідження крові, тобто не дає утворюватися тромбам. А якщо не дає утворитися тромбам, бо віруси вони до чого ведуть? Для того, щоб згустити кров і працювати собі далі, розмножуватися, тобто собі подібних продукувати. Хвоя дуже прекрасно працює на інгаляції. Берете е, пів літру води кип'яченої, це має бути дуже такий дев'яносто градусів кип'яток. Берете туди тридцять крапель хвої, прямо на цей кип'яток, накриваєте рушником, ось вам інгаляція дуже швидка. Якщо у вас є інгалятор, я також застосовувала, в мене є небулайзер, прямо в той стаканчик наливала хвою, е, скільки там було, і дихала цим інгалятором. Прекрасно працює, рекомендую. Тобто профілактика бронхолегеневої системи, якщо є кашель, чи це ларингіт, чи ларинготрахіт, бо я, в мене був ларингіт, то я його поєднувала. Тобто або цей брала ісландський мох, дихала ним, дуже прекрасно на інгаляції, або хвою. Ось такі вам гарні рекомендації. Далі хочу сказати за кроворозріджувач, як бетулін або чага, нема біля себе. Вони також є противірусними імуномодуляторами, вони є онкопротекторами, вони є дуже ефективні на паличку Коха, також це при туберкульозі застосовують, прекрасно очищають кров. Саме бетулін навіть кілька градусів температури він знижує. Що таке чага? Чага – це гриб, який на березі росте, а бетулін – це кора, кора оця біла, що на березі, так і вона називається бетулін. Вона є прекрасним очисником крові, є протиалергічною, тобто бетулін, і противірусними. Є в компанії продукція, яка прекрасно працює в комплексі, наприклад, екстракт календули і екстракт череди. Бо екстракт календули, вони, він більше як працює як йоршик, як скрибок для організму. І коли ви захворіли, дуже прекрасно виводить слиз. Тобто необхідно до свого комплексу противірусного, протизастудного застосовувати або календулу, або череда. А череда, вона є дуже сильно антибактеріальною, я завжди її також рекомендую для полоскання ротової порожнини. І е, їх дуже добре поєднати, наприклад, сім крапель нагідок, сім крапель череди, наприклад, до прополісу, до обліпихи, або, наприклад, до троянди, або ще доєднаєте парило. Суперкомплекс, і ви за кілька діб, це дві-три доби, ви вийдете, якщо правильно підійти з комплексом і дозуванням. Ще хочу сказати за такі продукти, як апітон з фітохвоєю, особливо діткам рекомендую, якщо вони йдуть в школу, і щоб профілактувати саме ці захворювання, які приносять вони віруси, бактерії з собою школи. Одна таблетка два рази на добу діткам розсмоктати. По-перше, хвоя є розріджувачем, далі тмин. Тмин є чорний, це імуномодулятор, імуно, імуностимулятор, перепрошую, і він підтримує імунітет. Таким чином ви не будете, будете забезпечені тим, що ваша дитина не підхопить чогось і не принесе школи. І рекомендується, якщо ви їдете в транспорт або ви кудись збираєтеся в дорогу, наприклад, поїздом чи, до прикладу, в автобусі, розсмоктіть, візьміть апітон фітохвою або гель тридцять дев'ять екстрактів перед тим, як сідати в поїзд, і ви себе профілактуєте від тих вірусів. І е, е, скажу ще за а, шавлію, ще за екстракт. Екстракт шавлії. Екстракт шавлії також рекомендований як протикашльовий засіб. Він містить собі такі вітаміни, мікроелементи, які допомагають саме дуже добре справлятися з бактеріями. Рекомендовано також його для полоскання, ну там я вже беру п'ятнадцять-двадцять крапель на стакан води і дуже допомагає. Ви можете з чередою поєднувати також шавлію, шавлія череда, шавлія нагідки, наприклад. Плюс ще прополіс рекомендую, обліпиху. І таким чином ви швидше з свого горла виженете те, що хоче осісти вірус. Ось цей вірус, він настільки швидко поширюється, що вам необхідно дуже швидко реагувати і багато приймати нашої продукції, тому що, щоб не запустити цей процес.
Далі. Я вам ще хочу сказати, що необхідно до цього комплексу, який я назвала, наприклад, обліпиха, прополіс, чи там троянда, флору ви приймаєте, пітон фіто. Має бути завжди якийсь з цих китайських грибів, чи це рецепт тібетських гір, чи це кордіцепс, чи це рейші, майтаки, шиїтаки. Неважливо, який з цих грибів, вони є всі імуномодуляторами, онкопротекторами, це природні антибіотики, противірусні, вони всі абсолютно є противірусні. І е, основна ціль цих продуктів та, що вони не дають склеюватися еритроцитам. А коли йде розрідження крові, то й цей вірус, він його швидко виводить, тобто вони є антиоксидантами сильними, наші всі китайські гриби. Вони є противірусні і вони швидко виганяють його з організму. Тобто основна їхня фішка, то, що вони вірус забирають і вони не розріджують кров, допомагають. Далі за такий продукт хочу розказати, як цинк і вітамін С. Цинк – це мікроелемент, який також є противірусний, його рекомендовано в перших проявах вірусу брати по, три, по одній капсулі три рази на день. Він, саме цинк, зменшить перебіг захворювання на цього вірусу. Тобто, і, до речі, саме цинк допомагає швидко його забрати. А вітамін С, він захищає взагалі організм від вірусу, тому що наш організм побудований так, щоб, щоб засвоївся навіть той білок, має бути вітамін С. Так само, щоб ось вірус забрати, а він також з, складається з білка Р Н К, але в нього є інша сторона. Він допомагає ваш організм вигнати цей вірус, тобто забрати цю інфекцію. Він саме вітамін С стимулює утворення імунних клітин, а це дуже важливо на сьогоднішній день, тому що віруси дуже сильно нас атакують і вони мутують, і вони настільки швидко це все розповсюджуються, віруси, тому що їхня задача така – продукувати себе подібних. Далі, якщо тільки перші прояви вірусу ви застосовуєте в носа, бризкаєте, навіть якщо немає у вас проявів ніяких, ви або бальзам для носа, Або спрей на колоїдному сріблі теж для носа. До речі, тут входить ісландський мох, входить вербена, входить прополіс, морська сіль, колоїдне срібло. Тобто це є вже профілактикою проти вірусів, бо колоїдне срібло, воно є тим продуктом, який вбиває бактерії шкідливі і віруси. А це більш на запальні процеси. Спрей для горла, спрей для горла на колоїдному сріблі. Ось вам до прикладу, десь була відкрила, не знаю, де поставила. Він також на основі масел, тобто це є бальзам для горла. Він допомагає швидко з горла вивести ту інфекцію, яка поселилася, бактерії, мікроби, віруси. Бо саме, так як я сказала, колоїдне срібло, воно швидко дуже працює в цьому випадку. І не забувайте також, то, що ви пробризкуєте носа, горло, не забувайте розсмоктувати гель тридцять дев'ять між періодами. Приймати китайські гриби, я вам вже сказала, це або три, або навіть п'ять разів на день. У мене є навіть випадки, де кожних дві години людина приймала, наприклад, кордіцепс, тому що вже запущений був стан. А коли запущений стан, то, розумієте, це частота прийому. Не забувайте, коли е, вже затяжний процес, має бути обов'язково капсули флори. Обов'язково, це три рази на день, це дев'ята, третя година дня і дев'ята година вечора. Це три рази на день, бо наш імунітет знаходиться в кишківнику. Противірусні я вже вам назвала: обліпиха, парило, е, ісландський мох, наш, потім прополіс, далі е, хвоя, екстракт троянди, екстракт лимона, плюща. Ви щось вибираєте кілька цих продуктів, наприклад, обліпиха, парило, прополіс, ісландський мох. Зрозуміли? Обліпиха, парило, ісландський мох. Тобто у вас чотири екстракта ви вже маєте. Берете китайський гриб. Це обов'язково. Берете флору, ось вам. Маєте пробризкувати горло й ніс, розсмоктувати гель тридцять дев'ять. І між періодами також брати апітон фіто. Ви розумієте? І за це, якщо ви правильно підійдете, то ви за три дні вийдете з навіть важкого стану. Доведено, перевірено і сто відсотків працює. Рекомендую, застосовуйте і будьте здорові, і не хворійте.
Хочу ще сказати за два продукти, які також е, прекрасно працюють е, та за протикашльовий, це бронхофлор. Е, Він на основі йде подорожника солодке, а солодка в нас працює прекрасно на лімфу. Якщо в нас лімфа очищається, то ми очищаємо себе від е, м, е, вірусів і <clears throat> не даємо також е, застою в легенях, тому що вірус, він е, добратися спочатку хоче з горла вниз і так далі, і нижче опускатися. Але якраз е, бронхофлор тут добре працює. І імунофлор, в якому міститься саме кошачий кіготь, який дуже рідкісний, і е, він дуже дорогий, якщо його окремо десь шукати і купувати. Він ефективно працює на віруси. Ви перед... <clears throat> берете по одній таблетці п'ять разів на день розсмоктуєте. Я його весь час застосовую. От так як апітон фіто, <clears throat> так само імунофлор. Ви просто його часто розсмоктуєте, щоб не захворіти. Це дуже е, допомагає. Якщо ви перші пчихи, п'ять-шість пчихів за день почувствували, то апітон фіто імунофлор зр- одразу же. Одразу. А потім ви вже доєднуєте всі екстракти м, і наші гриби. Дякую.